Зараз ми вам покажемо, яким кабелем ми користуємося, коли стоїть завдання, наприклад, зробити систему відеоспостереження аналогову, тобто H D T Y від Hikvision або H D C Y від Dahua. Так, і ще в дві тисячі двадцять п'ятому році деколи потрібно робити монтаж аналогових систем. Ну, наприклад, коли є існуюча система, потрібно додати, або коли потрібен супербюджет. Взагалі всі кабеля, які ми використовуємо, ми намагаємося використовувати від Одескабель, від Апари, все інше. А от коли потрібно підключити аналог, то ось такий кабель. Маркування залишу в описі. Це спарений кабель, комбінований, тобто ось
Не потрібно тягнути жилу на
окремо, да. В чому фішка цього кабеля, що він йде спарений, зараз фокусується камера, е, іде сам коаксіал, і до нього отак от іде ще пара провідників. Зараз дуже зручно працювати таким кабелем. Тобто все виглядає все гарно, не треба ніяких стяжок там скручувати. І от власне хочу вам показати, він так зачистив. Тобто в нас іде в окремій ізоляції. Саме прикольне, що це йде окрема ізоляція для провідника, тобто можна розділити, візьміть, тут трошки все відірви, гарно розділити. І є кабеля, які йдуть ніби в одна волонка, а тут можна розділити провідник, наприклад, у нас блок живлення трішки далі від того самого реєстратора, тобто можна відділити, скільки нам потрібно, і окремо от іде сам коаксіал.
увазі є.
Коаксіал мідний, жила центральна,
Жила не, не тоненька.
не біметал, не тоненька, і провідник тут два на нуль сімдесят п'ять, теж мідь.
Не.
Дуже класний кабель. Якщо ви теж працюєте у двадцять п'ятому році ще коаксіалом, да, я такі зроблю, що фокусується, Одескабель F п'ятсот дев'яносто шість B V Купрум плюс два на нуль сімдесят п'ять Black. Класний кабель, якщо ви працюєте теж.
І саме в чорній ізоляції він кращий тут ізоляція. Є в білій ізоляції, а, а, але чорна набагато краще.
Да, є такі схожі білий, але зовсім інший.